Усім привіт! Мене звати Олег, я вітаю вас на своєму каналі. Е, Сьогодні хочу поділитися з вами своїми книжковими покупками. Це книжкові покупки за січень-лютий дві тисячі сімнадцятого року. Е, Усі книги нон-фікшн літератури. З цього року е, я зацікавився даною тематикою. І перша книга — це Стівен Гокінґ і Леонард Млодінов «Найкоротша історія часу». Книгу я почав читати вже, щоправда, небагато. Це у книзі Стівен Гокінґ розказує про створення Всесвіту, про чорні діри, теорію струн, відносність від початку існування всього Всесвіту і дотепер. Знаття, знання. Ще перша книга «Коротка історія часу» побачив світ тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Вона тридцять, тридцяти п'яти мовами. У світі продано більше ніж десять мільйонів примірників. А найкоротша історія часу — це вже доповнено новими відкриттями. Ну, почитаю, читаю, розкажу вам про неї. Наступна книга це книга «Людина розумна» Ювал Ной Харарі. У книзі розказується про, про історію взагалі усього людства від початків до теперішніх часів. Книга доволі таки товста, оформлення досить лаконічне, цікаве. Сторінки жовті, переважно у всіх книгах видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Ну, шрифт читабельний, все доповнено малюнками, як ми бачимо. п'ятсот сорок сторінок. Прочитаю, розкажу про неї. Наступна книга — це Кейт Ферацці. Кейт Ферацці за участі Тала Реза «Ніколи не їжте наодинці». Насправді я купився на гарну обкладинку. Дивіться, яка вона гарна. Оформлення нарешті, нарешті білі сторінки. Надрукована вона вже у дві тисячі сімнадцятому році. Шрифт доволі читабельний. Такий, такий незвичний шрифт.
Книга досить таки якісна. Уроки правильного нетворкінгу. Як мати велике коло друзів, як утримувати, не просто дружити, а підтримувати постійні стосунки. Наступна книга – це «Мистецтво мріяти» Барбара Шер. Таке незвичне видання, порівняно з іншою книгою такого меншого формату, досить зручна, хоч, хоч і чотириста тридцять сторінок, але вона оформлена дуже красиво. У книзі автор розказує, ну, щоправда, я ще не читав, але бігцем глянув. Автор розказує про як реалізувати себе. На слоган самої книги – це мета цієї книги – зробити вас, зробити вас переможцем. Книга, перше видання ще тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Е, За майже сорок років книга стала бестселером. Продано мільйони примірників. Автор розказує, як реалізувати себе у житті. Е, Поки ще, поки ще молоді, себе реалізувати. Прочитаю, знаю, розповім. Ще одна книга це «Домовлятися завжди» Гевін Кеннеді. Бізнес must read, звісно. Сторінки білі, шрифт читабельний. Я трошки вже прочитав. Книга вчить, як домовлятися. Не, не вказує, які слова використовувати, а самий, а самий стиль подання, як саме поводитися у тій чи іншій ситуації. Автор розділяє усіх людей на чотири типи. Це сова, лис, баран і вівця. Правильніше, осел, вибачаюсь. Осел і вівця. Тут йде коро, подає в кінці, на початку, в кінці кожної глави питання до наступної. Це тест для самоконтролю, як ви повелися у тій чи іншій ситуації. А в наступній главі вже автор розжовує цю тему, і у вас кардинально міняється світогляд.
Ну, прочитаю, більше розповім. Наступна книга — це «Мовні війни» Володимира Селезньова. Автор розвінчує міф про зіпсованість української мови. Бо багато хто ще з розумників думає, що українська мова — це польська русифікована або російська ополі-, ополінізована. Автор розвінчує цей міф. Ну, ще не читав, прочитаю, розкажу. Отак, отакі були мої книжкові покупки за січень-лютий дві тисячі сімнадцятого року. Мало, але я не так швидко читаю, як купляю книги. На цьому дякую, що переглянули цей ролик. Думаю, він вам сподобався. Якщо вам по-, якщо вас цікавить дана тематика, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Для мене це дуже важливо. З вами був Олег. До зустрічі!